Варто обігрівати гараж в частному будинку. Тут багато скептиків є, які кажуть, та для чого воно потрібно, типа там же просто машина буде стояти, типа не потрібно нам типа, його гріти. Але потрібно зрозуміти, що от одна стіна, примикаючи до будинку, якщо тут буде холодне приміщення, то будинок буде втрачати через неї немаленьку кількість тепла. Ми на своїх об'єктах використовуємо отаке рішення. Ми мотаємо теплу підлогу з великим кроком, тут крок двадцять сантиметрів, і потім на в'їзді в гараж або в будь-якому другому місці ми ставимо отакий щілинний типу трап, щоб відвести воду. Плитка в гаражі повністю отак от з того кінця, отак от уходить сюди під наклончиком вниз. І взимку тут температура тримається буквально дванадцять градусів, в приміщенні не холодно, і коли машина намерша заїжджає типу, сюди от в гаражик, з неї все оце там сніг і болото стікає, і по плитці сюди стікає повністю в цей жолоб. Це зручно, в гаражі завжди сухо, нема ніякої сирості, і витрати на його обігрів, ну, якщо зробити гарну систему, практично мінімальні. Ну, а якщо ще в будинку стоїть тепловийнасос з любою системою, чи ґрунт-вода, чи повітря-вода, то взагалі це рішення топ. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!